Все, що відноситься на зараз до ШІ, нейромереж, це досить велика хайпова тематика, яка в більшості своєму побудувалася і почала виникати як розширення розвитку великих мовних моделей. Те, що зараз багато хто знає як LLM, ChatGPT, OpenAI-шні моделі. Але використання самого ШІ і всього, що пов'язано з ним, воно почалося досить давно. Більшість з вас користуються ШІ, навіть не знаючи, що це ШІ. Розпізнавання цифр, розпізнавання номерів на шлагбаумах. Це теж відноситься до нейромереж, до того, що входить в ШІ. Тобто під терміном ШІ криється дуже велика кількість тих технологічних рішень, які відтворюють, які опрацьовують великі масиви даних. Різні неформалізовані масиви даних, в яких є якісь закономірності і які дуже складно використати звичайною людською аналітикою. Основні аспекти впровадження ШІ в бізнес – це завжди буде скорочення костів і збільшення ефективності використання людського ресурсу, використання фінансового ресурсу, але це за собою несе відповідальність на використання, як на використання етичне даних, які ви використовуєте, так і питання кібербезпеки, впливу даних на соціальні питання і правове регулювання. На зараз Мінцифри, який досить потужно веде інтеграцію ШІ в різні технологічні рішення, як військові, так і соціальні, формує пакет, який дозволяє, ну, який поступово почне вимагати локалізації використання ШІ з відповідальністю тих, хто його втілює, тих, хто його використовує. Все, що відноситься до еволюції ШІ, почало інтенсивно розвиватися з переключенням, з формуванням ChatGPT і втіленням, скажімо так, зменшенням костів на використання GPU. В першу чергу це призвело до великого буму розвитку різних структурованих моделей. Так, це і Ollama, так, це і DeepSeek, різні моделі, які використовувалися як для обробки мовних моделей, для обробки сучасної мови, так і для обробки графіки, для обробки різних даних, які використовуються на біржі. Ну, тобто еволюція самого хайпу призвела до того, що втілення і проникнення всього, що відноситься до ШІ рішень, стало дуже великим.
Якщо подивитися на все це, на весь цей розвиток, починаючи за останні десь років 5, можна звернути увагу, що питання приватності, вони почали все більше і більше активізуватися. Тобто, якщо ви завантажуєте якісь чутливі дані, це дані або фінансові, або персональні дані, або медичні дані, або військові дані в хмарні рішення Google, в хмарні рішення DeepSeek, хмарні рішення OpenAI, ви повинні собі віддавати собі отчет в тому, що ці дані будуть використані не нейромережами для аналізу всередині тих корпорацій, які їх розробили. В цілому штучний генеративний інтелект дозволив зараз все більше і більше заміщувати як співробітників, так формувати якісь боти, які дозволяють досить інтенсивно його втілювати в бізнес-стратегії, які використовуються компанією. Є досить цікаві приклади. Цим цікавим прикладом може бути CodeStrike. Система, яка розвилася на хайпі, і вона дозволяє писати свої інтелектуальні боти-скрипти, які фактично імітують керування військовими підрозділами Counter-Strike. Вони навчаються, вони між собою конкурують, вони ведуть між собою дуелі. Мова Python. Тобто, фактично, точка входу, вартість входу по агентських моделях для того, щоб використовувати цей ШІ для різних, скажімо так, не завжди правильних рішень, стає все меншою. Якщо звернути увагу на інфраструктуру використання, то вартість розгортання інференсу, розгортання ШІ моделі мінус 5, 7, 10 років була дуже великою. Наразі високопотужні обчислювані, cloud-обчислювані обладнання стає все більш доступним. Але є один момент, коли компанія використовує ШІ, виконує якийсь inference і починає його розвивати на своїй основі, виникає питання, що сам обчислювач, який на зараз коштує все рівно в районі там 25, 30, 40 тисяч доларів, він буде використовуватися дуже обмежену кількість часу. Тобто він не використовується постійно всі 24 часа, всі повністю загрузка. Запит обробляється якусь кількість часу, і все інший час ця нагрузка не використовується. Якщо подивитися на розвиток і на різні модифікації GPU обладнання, ми бачимо, що чим більш потужне обладнання, воно використовується для інференсу моделей, пов'язаних з LLM, з великими мовними моделями.
Звертаю увагу на те, що великі мовні моделі, вони мають великий об'єм рами, який використовується при їх загрузці. Наприклад, одної H200 недостатньо, щоб загрузити в повному обсязі DeepSeek. DeepSeek в повному обсязі inference розгортається на 640 ГБ оперативної графічної пам'яті. Відповідно, структура впровадження великих рішень, як enterprise рішень, так і невеликих рішень, які дозволяють використовувати ШІ, завжди буде складатися з джерел даних, storage ей і самого processing а. Моделі АІ, вони досить інтенсивно розвиваються і змінюються на сьогодні. Тобто, якщо взяти 2021 рік, то кількість моделей і їх інтенсивність розвитку була десь одна модель в півтора роки. Наразі одна нова модель на зараз виходить в середньому півтора тижні. Це дуже великі потужні моделі. Це все пов'язано з тим, що в цю гонку моделей включилися великі гравці, і вийшла підтримка цих моделей уже на рівні урядів. Наприклад, теж ЄС зараз виконує локалізацію своєї моделі, яка буде відсікати як ІПСО, так і фейкові дані на рівні Євросоюзу. Україна теж включилася в розробку таких моделей і виконує зараз, скажімо так, fine-tuning і адаптації моделі Mamay LLM. Якраз в ній вже не буде тих проблем, які пов'язані з суржиком, які пов'язані з викривленням даних, і вона буде більш, скажімо так, адаптована під використання на нашій території. Якщо ми кажемо зараз про втілення самого штучного інтелекту в бізнес-процеси компанії, ми на зараз відпрацьовуємо pipeline. Якщо повернутися трошки детально до терміну pipeline, це кількість автоматизованих процесів від отримання даних до обробки і прийняття рішення. Тобто побудова pipeline у – це коли поступив дзвінок в кол-центр, його отримала модель, яка перетворює speech to text, вона перетворила його в текстовий формат, далі вона його подала на обробку іншій моделі, яка виконує вже контекстну обробку, той же LLM, і відповідно весь цей процес він оперується терміном pipeline. Відповідно, pipeline, який дозволяє нам зараз відпрацювати, загрузити і отримати speech to text, text to speech з реалтаймовою затримкою, дозволяє провести inference на GPU L40S. Все це зараз відпрацьовується нашими співробітниками, нашими фахівцями.
Один із елементів, який дуже складний як для спілкування моделі, так і для розуміння моделею, LLM-кою, що їй кажуть, це підтримка, це суржик. Наразі ми маємо, якщо це звертається технічний фахівець, який використовує одночасно англо-українсько-російський суржик, коли ми використовуємо англомовні терміни в контексті якихось мереж, в контексті якихось аварій, то по більшому STT-модель справляється, вона дозволяє перекласти, але для LLM-моделі, яка розуміє контекст, яка обробляє те, що отримала від STT-моделі, вже виникають складності. Ще одним моментом є витік даних. Попередній докладач звернув увагу, що вони загружають повністю все в Google. Але ж ви повинні розуміти, що корпорації в будь-якому разі, отримавши ваші дані, їх опрацьовують. Голосові дзвінки або inference, розвернутий на GPT-4 Local, все рівно це ті механізми, які, вибачте, розвернутий GPT-4 Local – це фактично імітація того процесу, який виконуємо ми, але без використання GPU. В разі, якщо я передаю все це в хмару, передаю його в Google модель, то мій дзвінок обробляється і потрапляє в середовище Google, який потім на цих даних навчає свої моделі. Одним із цікавих дослідів є наш. При керуванні любим бізнесом у вас є якась кількість корпоративних чатів, де ви спілкуєтеся з співробітниками, які обговорюють технічні питання, фінансові питання. Але кількість логів, кількість простині, які виходять при цій обробці, у вас може бути колосально велика. Цей бот, він дозволяє в реал-таймі сумаризувати все і вести як оповіщення, так і відслідковувати дані, які в чати закидуються. Це дозволяє запобігти як витоку технічних даних, чутливих даних, так і контролювати в будь-який момент, що відбувається, які тематики на зараз обговорюються. Одним із важливих моментів при використанні, все рівно при використанні інференса, при використанні даних є їх збереження та розповсюдження. Як би ми не хотіли, але інфраструктура оператора і інфраструктура ЦОДів, де обробляються, зберігаються дані, все рівно стає критично важливою.
Чому? Якщо ви працюєте з великими мовними моделями, ви повинні віддавати собі отчёт, що у вас будуть терабайти самої моделі. Тобто модель, яка, наприклад, буде розгорнута у вас, вона буде використовувати терабайти, і відповідне переміщення цієї моделі і модель, яка буде використовувати дані для навчання, для тюнінгу, для своєї постійної роботи, вона буде переміщатися між дата-центрами, використовуючи дуже великі навантаження на мережу. Питання бекапів. З мовними моделями питання бекапів стає досить чутливим. Якщо модель втратила частково свої дані, вона перестає працювати. Вона, якщо ви використовуєте для розгортання моделей куби Kubernetes, або використовуються контейнери, втрата навіть піввідсотка структури моделі, вона виходить з ладу. Тобто вам потрібно буде перезапускати, переініціалізувати весь процес розгортання самої мовної моделі. І питання бекапів вирішується досить складно, тому що у вас реалтаймова модель, яка працює з реалтаймовими даними і потребує фактичного регламенту бекапів з урахуванням реалтайму. Тобто ми фактично ходимо навколо реалтаймової обробки постійно в хмарі або в розподіленому дата-центрі. Дякую.